Це мега цікаво. Питаю Васю, помагай, як ти оцей почав, цей тік-ток, оцей хейт, ви, ти, ну, такий серйозний, поважний дядько. Вдів такий костюм веселий. І що там, ржалися сусіди, родичі там?
Та, звичайно, ну як. Та як, ну, я думаю, що з усіх так, о, тіктокер, диви, чим займається. Ти бачив, що ти знімаєш? Яка? Та бачив, ну то що?
Кому знайоме? Ну, хто це не може переступити, оці всі такі підсказки зі сторони, то і буде.
Дивись, я з дитинства привик упорно йти до того, що я задумав, розумієш? І мені
до сраки.
Насрать, хто що думає.
Оце правильна позиція, бо будете, я кажу, це якесь цей солдеповське якісь там отакі переконання. А що люди скажуть? А для чого вам люди? Це чиє життя? Це...
А для кого ти живеш? Для себе чи для людей?
Ти маєш своє життя і проживаєш його так, як хочеш. О, так що.
А о, люди не переживали, як в дитинстві, на штани не мав, чи ще на щось, розумієш?
О.
Я ж виріс без батька, мені, ну, все давалось дуже тяжко.
все Своїми напрацюваннями.
Все так.
Отак, так що відмітимо сторіночку.
Був за кордоном на заробітках, свою першу фуру заробив на заробітках.
О.
Так що, ну, Ніхто мені нічого не дав.
потихесеньку. Потихеньку, потихеньку йдемо попити кави, фудмаркет Ренамакс, покажу, як він виглядає. У нас тут, ти знаєш, що у нас тут можна і водички набрати безкоштовно, і постиратися, побритися, помитися, туалет безкоштовно, заїзд, скупитися в дорогу, в трасу.
Це добре. Це добре,
Коротше, всі послуги, диви, які ціни, шара, ну зараз взагалі акційні. 50 гривень душ, як тобі? Ну? На що це їхати смердіти, постирався за 100 гривень, захочу.
Ні, ну, нормально, ну, як,
Тут боня, можна навіть на вихідні скупитися.
О.